Відчуття близької опасності. То, коли ми були на Донбасі, воювали на Донбасі, ми не хотіли, щоб ця нечисть прийшла до нас. А коли вони вже прийшли, тут вже тут внутрішня опасність вже непосредственно за свої сім'ї, ось, ось наші сім'ї. І ось ми, ну як? Сховатися за послати жінку на війну, а я поки побуду, значить так. Ну, є ж всякі случаї. І раз ти носиш, носиш штани, захищай своїх жінок, дітей. Я думаю, це правильно. Як по фотографіям видно, що у нього це вилізла печень, ударила сильно, хоч і в броні він був. Це. І він крикнув пацанам, що це, отходьте. Ну, він вже не мог, не мог йти. І його подавив пулемет на, на другий день чи на третій. Бойці йшли, бачили, ну, побачили, що він так під бетерами лежав, забрали зброю в своїх гільзах. Єдине, що обідно, його не забрали, його так і оставили. Президент вручив посмертно е, <clears throat> орден за мужність третього ступені. А германська громада, я не знаю, як, як це, ну, я просто цього не знаю, не вникав. Хрест е, честь і слава. Ну, чисто солдатська така. Почетна.
В двадцять другому році, поки вони дійшли до Вознесенська, я вже потеряв дуже багато друзей. Дуже багато. Багато хто із моїх побратимів лишився на службі і гинули в перші дні. Тобто, чи брати рук, до рук зброю, чи не брати, то вже для мене питання було досить риторичне і воно не розглядалося. Однозначно треба було брати зброю і бити. двадцять сьоме лютого двадцять другий рік. Батальйон розвернутий, батальйон сто вісімдесят сьомий батальйон Т Р О розвернутий в повному об'ємі. І добровольці, добровольців вже не приймали. Було Був повний комплект. А люди йшли, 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 йшли. Таксисти, будівельники, службовці, лікарі, вчителя, сантехніки, кого тільки не було. Але кожен із них прийшов, прийшов боронити свою землю, прийшов боронити свій дім, який не десь там, він тут. Він тут, ось він, і в ньому дружина, мати, діти.
двадцять четвертого лютого, там о сьомій годині ранку, я вже почав е, тримати зв'язок з керівництвом міста для того, щоб е, планувати подальші дії по обороні міста. Е, Вийшли на мене з Київ, вийшло керівництво військове, і ми формували, почали формувати оборону. Тобто, ну, доброволець це, ну, як вам правильно сказати, стан душі, наверное, і це, ну, так воспитані ми, так ми були, так наші батьки нас воспитали. І я вам хочу сказати, не то, що там за себе, тут кожен мешканець міста, ну, от кожен доброволець. Так як наше місто входить в історію, і зараз є і петиція, і ми всі підписуємо за те, щоб місто стало героєм, бо наше місто одне із небагатьох міст України, де окупація була два дні. Наступ один день, і за, на, на другий день ми максимально вже їх вибивали. І завдяки добровольцям, я наголошую, завдяки добровольцям і місцевим жителям. Це один із, ну, таких пріоритетів.